Всім привіт, вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні понеділок, другий тиждень робочої роботи у нас, да? Стоїмо на заправці вже 1,5 години. Повітряна тривога. Україна. Так що такі діла. Чекаємо заправитися. Вже друга годинка пішла. Далі буде. Так, виїхали, заправилися, коротше, 2 часа постояли на заправочці. Все, печем на роботу. Треба з'їсти малісника. Воділі дати малісника, бери, воділа.
Щас, почекай, переключусь на газ.
Жуй малісник. Давай, переключись на газ. Іра, газ. Дорога, асфальт, бомба, ракета, стоять, куди лізеш?
Куда, блядь?
Ей!
Сука!
Іди.
Ёб твою мать.
Малолетня, а? Піпічка.
Халабети.
Ой, ладно, такого говорити не можна в ефір. Коротше, їдемо, жмем. Бери малісник.
Щас.
Далі буде. Будемо працювати, приїдемо, будемо працювати.
Давай. Малисник.
Оп, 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 їдемо, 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 їдемо.
Йоу!
Бензин газує, тачка рве, їдемо, повертай. Віва, перемога!
Пацики на моциках.
Борода буде пізніше.
А в мене вже є.
11:30 дня, нарешті добралися до роботи, заїжджаємо на строєчку.
На будову.
На будову, на будову. А такі чудові тут домики. О, наші пацани бородачі вже, да?
Пацани вже таряться додому.
О! Ай-яй-яй. Все, далі буде, друзі. Сьогодні будемо працювати. Понеділок, приступаємо до роботи. Вже клей привезли. Зараз прогрунтували, клей склали в мішочках. Зараз піде робота. Так, робота потрошки пішла.
Куди?
Куди? Все вперед. Все вперед. Вже два радочки є. А там ноги стирчать. Покажи плитку.
Аби щось друге не стирчало.
Все чітко буде. А буде все чітко, коли водичка буде текти з того піпіндика оцього, да?
Завтра можна Якого?
Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Така ванна буде чудова.
Ідіма паперов.
Європейський ремонт в стилі українських.
Джамшут і рамша.
Да. Так що
Номер записуйте, звертайтеся.
Конечний. Да.
Номер 937 9932.
Звертайтеся.
Саня Котлета.
Все буде добре. В кінці робочого дня.
Всі вопроси рішайте з ним.
Коротше так. 8 вечора. Такий результатик. У тебе який там результатик? Нормальний?
Ти все заклала тут.
Все заклав.
Все заклав.
Результатик. Зараз будемо закладати вже
Почекай, уберу, бо грязно.
вареники за шивороть. Будемо вечеряти, борщик будемо їсти.
Йдем борщ їсти. Вареники завтра зранку з шкварками, з цибулькою.
Все.
Угу.
Робочий день. П'ятий день.
Які?
Йшов день шостий.
Що?
Йдемо Колі баночку занесемо від тушонки.
Це вже банка пуста, бля.
Що лишилося від тушонки?
А тушонку з'їли, банка лишила.
Тушонку з'їли, банку лишили.
А ти взяв цей?
Так, ідемо до свого бойового товариша за коронкою. Магричому занесемо. Відок який гарний. Туман над Бугом. Красота. Ніколай, виходь. Микола Пліточник, де ти?
А, точно, зайдем.
Тушонка є на підоконнику, все добре. Приборка стоїть, інструменти. Все є. Покопано, типу. Отак, він же там стучить. Губ-губ-губ. Стук-стук. Тук-тук.
Добрий ранок.
Добрий ранок! Хто є в хаті?
Кого взяв? Це Коліна.
Колі взяли короночку. Ось така короночка. Блатна на 40 грам. Наливай.
Яких 40 грам. Давай, це нема часу.
Отакий получається відок плитки ялинкою. Зверху краще видно. І з другої сторони від дверей теж буде файно. А від дверей отакий відосик буде. Тобто ялинкою, отак послідовно. Перша плитка йде ціла, 60, друга 40, третя 20. І з тої сторони виходить теж підрізка. І отакий буде вид.
Отак ми кожного дня по сходах ходимо таких. Оп, оп. Такі сходи інтересні, без досок. Можна навернутися. Оп, оп. І отак. Чайку поставити, обід. Гость, короче, поки виніс каструльку помити. О, шпачок! Горобчик. Це синичка. Да бачу. Диви, яка файна. Синичка залетіла до нас на кухню. Вилітай. Так, ладно, йдемо працювати. Горобців будемо ловити потім. Синичка. Ішов день сьомий. Ранок почався з запіла плитки під угол 45. От такий запільчик. Зробили на станочку в колі. Продовжуємо пол ложити. Так, хто там? Йоу, йоу, привіт. Братан пішов по воду. Все чітко. Тут треба трошки здовбати. Чуть-чуть здовбати клей, щоб положити плитку рівненько під 45 градусів. Далі буде. А з вас підписочка і лайк, коментар. Погнали. Настав вечір середи. Такий результат по роботі. Вже заклали низ робочої зони. Біла плитка, тут буде зелена затірка завтра. Сьогодні її немає в наявності, привезуть. Докладемо пол, підлогу. І перейдемо в ванну там. Дещо закінчити низи і пол, підлога. І затреться. Підлога перейде в комору. Да, така буде кладовочка, точніше, кладовка. Тут двері, там сходи. От такий будиночок двохповерховий на базі відпочинку.
Друзі, підписуємося, не забуваємо, ставимо лайки. Це у нас ґрунтовочка. Ставимо лайки, коментарі і працюємо далі. Сьогодні четвер, другого тижня роботи. Вже дні з ліку забувся. Ну, добрався я до річки Південний Буг, через хащі виліз, через лісок. А йшли ми за клеєм, бо клей закінчився. Поки треба почекати, то вирішив глянути на річечку. Клас, красота. Йоу, роздолля яке. От там село Новоселівка напроти. Річка Південний Буг. Вітер сьогодні. Передає дощ на обід. Качки літають. Красота. Літом буде красота. Хвилі які великі. А повітря яке свіже. Кайф. Вниз по течії місто Ладижин там. Вверх по течії Брацлав, Вінниця. Далі буде. А отак від Бугу такий відок. Виходимо на домики забудовані біля річки. От карифан стоїть. Привіт! Друган пліточник. Ось така картина. Така дорожка красива. Нова, свіжа. Залята. Там далі продовження будуть асфальтувати. Можливо, сьогодні, завтра. Трамбон, бетон.
А ось і наш будиночок. Робота роботою, а пліточники їсти хочуть. Давай йди, де ти там?
Бігу, бігу.
Бігу, бігу. Картошечка стине, все чітко.
А, заєбісь.
Бісь. Бой, давай, ложку, вилку і вперед.